А саме гетьманська дві тисячі триста козаків, полк е, Богдана Конші тисяча шістсот козаків, полк Тимоша Федоровича чотири тисячі козаків, полк Мусія Писаренка дві з половиною тисячі козаків, полк Федора Білобородька три
Наукову конференцію спільно готували викладачі історичного факультету університету та студенти першого курсу. У своїх виступах доповідачі аналізували аспекти діяльності українського гетьмана Петра Сагайдачного.
Ми його характеризуємо як політичного і військового діяча України. Ми його характеризуємо як козацького ватажка.
У загальному Сагайдачний намагався дотримуватися політики нейтралітету, яка давала змогу отримати прибуток та привілеї з усіх доступних ресурсів. Він влучно використовував напружений стан між країнами і по можливості провокував хід подій на свою користь. Також він не втрачав можливості встановити нові дипломатичні стосунки з новими союзниками.
Взагалі морські козацькі експедиції на чолі з Сагайдачним були названі добою героїчних походів. Головною метою експедицій було визволення людей з татарського полону.
Ми його характеризуємо як культурно-освітнього або культурно-просвітнього діяча України.
Перед смертю Петро Сагайдачний, заповідаючи все своє майно на освітньо-навчальні та релігійно-церковні благодійні цілі Київському та Львівському братствам.
Щороку історичний факультет Житомирського державного університету проводить майже десять наукових конференцій.
Федоровича чотири тисячі козаків, полк Мусія Писаренка дві з половиною тисячі козаків, полк Федора Білобородька три тисячі двісті козаків.